Виконуємо номер двісті дев'ять із підручника «Алгебра сім» та номер три крапка п'ятдесят один із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть усі значення а, для яких рівняння ах дорівнює мінус вісім має завдання перше додатний корінь, друге від'ємний корінь. Приступаємо до виконання. Наше рівняння нам невідомо, другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Нас цікавить в першому завданні, що корінь має бути додатній. Додатнє число вийде в тому випадку, якщо ми від'ємне число поділимо на від'ємне число. Отже, а має бути від'ємне число. Х число додатне, якщо а менше нуля, число від'ємне. І друге завдання. Знову ж знайдемо другий множник. У другому завданні у нас стоїть питання, щоб корінь був від'ємним. Від'ємне значення х ми отримаємо в тому випадку, якщо поділимо від'ємне число на додатнє. Отже, а має бути число додатнє. Х число від'ємне, якщо а число додатнє. Ми знайшли усі значення а, для яких рівняння ах дорівнює мінус вісім має додатній корінь і від'ємний корінь. Номер двісті дев'ять із підручника «Алгебра сім» та три крапка п'ятдесят один із підручника «Математика сім», інтегрований курс виконано.